Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі, у сквері Героїв. Тут завершили ремонт дитячого та інклюзивного майданчиків. Комунальники оновили карусель, дві пісочниці, гойдалки на підвісах та ігрові комплекси з гірками. Крім цього, пофарбували і відремонтували так звану гусеницю та інклюзивні гойдалки, які вже були в аварійному стані. І якщо я не помиляюсь, то ось, власне, інклюзивна гойдалка. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у сквері Героїв. Тут завершили ремонт дитячого та інклюзивного майданчиків. Комунальники оновили карусель, дві пісочниці, гойдалки на підвісах та ігрові комплекси з гірками. Також пофарбували і відремонтували так звану гусеницю. І інклюзивні гойдалки, які вже були в аварійному стані. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Ось гойдалка на підвісах. У департаменті парків і рекреації Дніпровської міської ради закликали дніпрян відповідально користуватися оновленими просторами.
І зазначили, що важливо берегти майно територіальної громади, не псувати та не ламати обладнання, щоб не позбавляти дітей безпечного дозвілля. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.